Завдяки підтримці Національного університету Полтавська політехніка, особисто Володимиру Олександровичу, наші вихованці мають змогу відвідувати надсучасний український садочок.
Надзвичайно приємно, що Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка першим відкрив такий унікальний центр освіти та піклування про дітей дошкільного віку. Особливістю цього центру є те, що навчання і спілкування з дітьми відбувається у відповідності до інноваційної методики, розробленої компанією «Містер Лідер». Буквально місяць тому народні депутати, а зокрема народний депутат Володимир Воронов, який є автором бренду «Містер Лідер» і засновником мережі таких центрів опікування за дітьми дошкільного віку, презентував унікальний цей проєкт. І я з гордістю констатую факт, що за цей місяць, який пролетів як один день, ми вже багато маємо позитивних напрацювань, позитивних відгуків як від батьків, так і від кафедри, як від студентів, так і від самих дітей. Мені надзвичайно було приємно почути, що діти просяться з самого ранку сюди, в цей центр, що діти не хочуть уходити додому, а це означає, що тут підібрані правильно фахівці. Я дякую Євгенію Хоменко і команді, яка опікується діточками. Дякую, Анна Олександрівна, вам як деканові факультету і кафедрі психології Світлана Павлівна, вам і вашій команді за те, що ви таке ставлення до дітей показуєте і що наші студенти, які навчаються за спеціальністю психологія і дошкільна освіта, мають можливість вивчати ці унікальні методики. І це перший в Україні такий унікальний проєкт, що при закладі вищої освіти створюється так званий дитячий садочок. Не випадково сьогоднішній захід має назву «Хай мрії збуваються», адже поруч стоїть пам'ятник людині, ім'я якого носить наш університет, людина, яка мріяла про космос, Юрій Кондратюк, да, Олександр Шаргей, і його мрія збулася. Тому я вкотре наголошую на тому, що Полтавська політехніка допомагає реалізовувати мрії усіх тут присутніх. Тому я бажаю всім успіхів і будемо розвивати цей проєкт, який успішно показав, що має право на життя.
Ми вам щиро вдячні дійсно за такий чудовий проект, настільки він креативний. Це дійсно мрія наших дітей, мабуть, і наша мрія наших батьків в першу чергу. Дякуємо вам величезно.
Володимир Олександрович, ви дійсно неймовірні. Ми починаємо нашу профорієнтаційну роботу З самого початку. Я впевнена, що наші дітки ну, дійсно забажають стати студентами найкращого нашого університету. Really happy, happy, happy for you.
Тут реалізується система, яка є надзвичайно унікальною і рекомендованою Міністерством освіти і науки України. Це система, яка зорієнтована на інтелектуальну, емоційну, креативну, сенсорні складові. Тобто різнобічний розвиток особистості маленької дитинки забезпечується рівноцінно повністю.